Короткий огляд сортів іменно трапезунда. Покажу, у мене є 6 різних трапезундів від різних людей і від різних, тобто мають різну конфігурацію. Тобто почнемо з такого сорту. Да? Трапезунд має всередині отаку широку і по бокам має такі якби ребра. Ну, це не з самих більших, бо осталося, от що осталось, то я показую. От. Да, от трапезунд, вроді, що тут такого? Ну, трапезунд. Тільки вони всі різні. Тобто в Україні ходять багато різних сортів. Але в мене є цікавий сорт, який має, от показую рядишком, трапезунд має форму і має всередині, бачите, таке п'ятишко. І має ребра, він не має бокових. Він має тільки їх внутрі чуть-чуть. І такий приплюснутий у вигляді лаваша. Сорт, який набагато нижчий по формі і по висоті за такий трапезунд. Два сорта, але два різних. І формою, і виглядом, і крупністю, і тонко оцей приплюснутий має тоненьку кору. Тобто, якщо брати, то вони є в мене дуже сильно крупні. Тобто, якщо порівнювати його іменно з лавашом, сорт лаваш приплюснуту має форму таку. О, бо хтось каже, загрузка там лаваша, о, показую, лаваш. Тобто то лаваш є більший, ніж трапезунд. І по вкусових якостях лаваш набагато вкусніший. Отак загружається лаваш. Це маточне дерево, з якої ріжу постійно черенки. Тобто, що приложити, припустимо, трапезунда, оцього плоского і цього лаваша, вони почти ідентичні. Но це трапезунд. І має форму, бачите, яку? Тобто він бокових ребер не має отуто по бокам, іменно з боків, а тільки внутрі і отуто зверху тільки, чуть-чуть. Тобто різниця, бачите, яка різниця? Цього лаваша і цього горбиля, виходить. Це ж, бачите, який? Це вже як горбиль. Тобто він не приплюснутий, а він має бокові стінки оці во. От в мене є 6 видів їх. І всі вони різні. По висоті, по врожайності, по формі. Ну, якщо я ж кажу, брати, припустимо, лаваш приплюснутий, то лаваш більший за цього трамбеза. От вони висять лаваші.
Просто ці всі молоді ветки обрізаю на прививки. Все це, що тут на ньому є, це все буде порізано на щеплення. Тобто він росте, йому 3 роки, тобто ні одної немає порослі. Це я кидаю тут відходи битові від, ну, для черв'яків, щоб вони цей. Тобто він не пускає бокових порослі, не пускає іменно. От сорт лаваш. Ну, до чого я довожу, що трапезунди є різні. І іменно оцей плоский набагато вкусніший за ці. Є в мене, можу зробити на медвежому його. Тут в нього немає, бачите, по бокам, якщо дивитися по стіночкам по бокових, то в нього ребра немає. Він має тільки ребро аж тут на самому верхушці, і то еле-еле заметно виходить. І немає отаку п'ятку здорову тут в центрі. Ну, якщо його порівнювати, припустимо, з Демісом, ну то Деміси тут, ну просто це вже це просто гігантські плоди. Тут трапезу далеко до них. Навіть якщо взяти о, трапезунд і Франк, ну просто Франк набагато більший. Ну, щоб хто мені там що говорив, то я вам можу порівнювати, показую Франка. Просто гігантські плоди. О. Ну, вони тут різні, от Франка. Таке порівняння. Так що отакий плоский і має вкусові якості набагато вкусніший, ніж от отакий. Бачите, це більш мохом таким, якби. Отакі. Більшість отакі в Україні продають. Отакий трапезунд. Но це більш урожайніший і по вкусовим якостям він кращий. Це на мою думку. Отаке порівняння.